Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про апдейт Injective, а саме Volan Upgrade. Отож, Injective успішно запустив своє найбільше оновлення основної мережі, відкривши нову еру фінансів Web3 з оновленням Volan. Це велике оновлення приносить кілька революційних функцій на платформу. Давайте поговоримо, про які саме. Однією з ключових особливостей є впровадження першого в світі модуля Real World Asset, тобто RWA. Що це означає? Він дозволяє установам створити та управляти дозволеними матеріальними активами та можливість їх налаштування. Цей унікальний модуль дозволяє запускати різні структуровані програми RWA, включаючи токенізовані фіатні пари, ексклюзивні продукти, зберігаючи при цьому відповідні вимоги по фінансових установах. Прихильник Injective до інтероперабельності проявляється у вдосконаленому протоколі міжблокової комунікації, а саме IBC. Що це взагалі означає? Він забезпечує пряму взаємодію з фінансовими модулями Web3. Це полегшує транзакції між ланцюжками, роблячи такі процеси, як міжланцюжкові свопи, більш плаваючими та ефективними для користувачів. Взагалі, детально про IBC ви можете почитати в цьому розділі. Тут написано, що таке IBC, як він працює і так далі. Ви можете пройтись тут і прочитати для себе. Оновлення також фокусується на масштабовності, тобто API корпоративного рівня зменшує затримки до 90% для інституційних користувачів. Таке підвищення ефективності користувачів зміцнює позицію Injective як найшвидшого L1 для фінансів. Також Injective представляє новий дизайн екзотичних каналів Oracle, що дозволяє додаткам інтегрувати позамережеві цінові канали безпосередньо в блокчейн. Це дає можливість DApps представляти різноманітні екзотичні активи та ринки. Економіка токенів була оптимізована таким чином, щоб зробити токен INJ все більш дефляційним з часом, а оновлення Volan включає популярну можливість спалювати будь-який банківський токен, згенерований на Injective, що розширює можливості проекту. Роль спільноти має вирішальне значення, оскільки оновлення Volan стало можливим завдяки голосуванню спільноти за пропозиції щодо вдосконалення IP 314. У цьому оновленні були включені додаткові функції, так як розширення доступу до гаманця до DApps. В цілому оновлення Injective Volan Mainnet знаменує собою важливу віху в зміні фінансової парадигми. Завдяки цим досягненням Injective готова встановити нові галузеві стандарти, надаючи звичайним користувачам та установам доступ до блокчейну, спеціально розробленого для фінансів. Тому майбутнє фінансів починається саме з Injective.